Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз ми будемо готувати оладки. У мене вже є, до речі, один рецепт, я залишу в описі під відео на нього посилання. Там трошки інакша технологія приготування, бо, власне, для цих оладок, які будуть з начинками. Ви їх можете готувати і з яблуками, і з бананами, коли там сезон на банани. Бо зараз, до речі, ніби і яблука якось так подорожче бананів. Чогось. Ну, але, власне, от в цьому річ, що це дуже класний рецепт саме під оладки з начинкою. Так що покажу, розкажу і поясню всі нюанси. Розкажу, поясню і поясню всі процеси приготування. А з вас авансом вподобайка, коментар і дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео, які я буду готувати. А в мене на каналі дуже багато всього смачного, прикольного і дуже цікавого. Так що з вас вподобайка і коментар, з мене гарний настрій і рецепт. Вперед готувати. Так, як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. І зараз ми трохи будемо сухих починати, бо тут, ну, це можна по цьому рецепту любі готувати собі оладки. І без начинки, і це, і додаємо ванільний цукор. І так, буде і сода, і розпушувач. Розпушувач ми сипемо у борошно. Чайна ложка. І зараз його зразу собі всі сухі складники поєднуємо все. Тут тільки розпушувач і тільки ванільний цукор. Або ванілін, якщо хочете, можете також додати. Поки це відставляємо у сторону. А зараз займемося нашим кефіром. Мені 600 мл не влізло в одну посуду, так що там вже 100 було. І вливаємо сюди ще пів літри. І так, нам його треба підігріти. Ну, знаєте ж, коли там ми печемо здобу чи що, то ми ж гріємо, правда? Молоко має бути тепле, вода тепла. Так що, ну і тут треба тепле, щоб був цей кефір. Так що ставимо його на газ і будемо його підігрівати. Температура Ну, підігріваємо вже майже до такого стану, от коли вже майже сир починає варитися. Отак вже чуть-чуть буде відділятися сироватка. Тобто це буде приблизно градусів 40-50. Ну, отак палець можете запхати, і коли вам, ну, не так зразу, що його хочеться витягувати, але вже треба би витягувати. Ну, типу, йому вже некомфортно вашому пальчику. І, до речі, в ці оладки можна кефір використовувати вже, наприклад, якому там навіть срок годності пройшов. Домашнє молоко кисле, яке вже трохи перетримане. Тут не важно. Ну, ви не, звичайно, не отравитеся, ну, там не рік часу, звичайно, там, чи 2 тижні після сроку годності, ну, там день-два, наприклад, так от. От, бачите, вже так трохи почала сиротка відходити, все нормально. Перебовтали його трошки. І сюди ми всипаємо соду. І туди, і туди по чайній ложці соди. Тут зразу зараз піде собі реакція, бачите, сода починає працювати. Бачите, як гарно воно зразу піниться. Все, так, зараз пару секунд почекали. І тепер приступаємо до далі приготування. Тут, власне, зараз треба дотримуватися порядку, як що додати. Тепер ми додаємо цукор. Цукру так, скільки хочете, стільки додавайте. Я пишу 2 столові ложки, а можете і додати, як любите, то і 6. Я додаю, наприклад, на одну більше. Я люблю трохи надто там солодкі, можна сказати, оладки. Все. І вливаємо сюди нашу вже масу з реакцією. І тепер можна міксер, можна все гарненько це робити і вінчиком вручну. Нам треба це все скалапуцькати. Гарненько все калапуцяємо. Воно збивається, тісто не є надто густе. Ну, це ж оладки, знаєте приблизно, яке тісто має бути. Ну, в цілому я ще його покажу, яке воно там має бути. Бо ще зараз нам, от, власне, коли ми вже його так трохи змішали, треба розбити сюди 2 яйця. Якщо дуже маленькі, беріть 3. І далі ми це все інтенсивно калапуцькаємо. Ну, все. Думаю, достатньо.
Так що тепер начинка, що там у вас є, в мене це полуничка, посипаємо трохи кукурудзяним крохмалем, щоб вона нам, коротше, не осіла, там не впала. Робимо отак і бабахуємо це все сюди. Тут ми перемішуємо і за той час вже ставимо розігріватися нашу сковорідку. Так, лиємо трохи олії. І ще додаємо грам з 20 вершкового масла. Все, хай маселко собі там топиться. Ну, все, як гарно вже масло розігрілося, викладаємо ложкою наші оладки. Можна в формочках робити, мені подобаються такі от домашні, як-небудь ще з дитинства, як отак ложкою викладені, щоб вони не були там ідеальної форми. А такі головне, щоб вони були смачні. І смажимо по декілька хвилин до золотистої скориночки, хвилин 2-3. Ну, то обсмажуємо до золотавості. Отак я буду подавати. Трошки м'яти, полив це шоколадом, зробив такий узорчик. А ще зараз зверху полию так чуть-чуть карамелькою. І ще можна так на кожну десь покласти по полуничці. І та-дам! Така от краса смакота виходить. Так що готуйте, це дуже класний сніданок, особливо романтичний. Як ви таке до ліжка коханій людині подасте, то там він чи вона буде просто в захваті. Так що з вас вподобайка і коментар, а хто ще не підписався, звичайно, підписка. Так що всім мирної ночі і слава Україні!